Апетитні булочки та пухкий хліб тут випікають самі. Значно полегшило роботу кондитеру новеньке придбання. Цей спіральний тістоміс дозволяє швидко і вправно замісити тісто для хлібобулочних виробів. В управлінні та обслуговуванні він дуже зручний та доступний, говорить помічник кухаря. Саме з його допомогою тепер можна значно збільшити кількість і прискорити виготовлення смаколиків.
До цього я все місила вручну, мені було дуже важко. Е, Это, все це півдня я з цим хлібом, это, ну, ж говорю, десять хлібин, десять-п'ятнадцять у день і сто булочок, мені треба було це все зробити вручну. А з тістомісом я вже, от, вже ось почти хліб уже в духовці стоїть, а булочки вже ж на підході.
Посміхаючись, майстриня зізнається, що діти дуже полюбляють шкільну випічку. Тільки-но лунає дзвоник, всі поспішають до їдальні. Окрім основних страв, обов'язкові ласощі – булочка. А вона тут справжній витвір мистецтва. Секрет майстрині простий – треба лише любити дітей.
Я ж люблю дітей, і я стараюся ж для них. І училася я для цього, щоб от булочки робити. Так що я, я ж кажу по этому. На Новый год у нас елочки, на восьме марта восьмерочки, на День Святого Валентина у нас сердечком булочка, а на сорок святих у нас жаворонки.
А ще Зоя Вікторівна зізнається, що за останні роки значно покращилась матеріально-технічна база харчоблоку. Працювати стало набагато зручніше та комфортніше.
Ну, я тут працюю третій рік, і за цей, за ці три роки в нас додавалась витяжка, мойка, тестомес, печка. Ну, дуже багато у нас всього додавалось. Нова посуда у нас, в общем, все хорошо.
Та все ж, незважаючи на створені умови, тут мріючи про новий холодильник та морозильну камеру. Надії покладають на відділ освіти та керівництво району. Сподіваються, що всі плани по впровадженню якісного харчування вихованців навчально-виховного комплексу обов'язково втіляться в життя.